Заїжджав сьогодні на нашу базу, де ми виробляємо бітумну емульсію для власних потреб, для замовників. Перевіряв, як перезимувало це все діло. Все, слава Богу, все в порядку. Все на місці. Вже скоро, вже, мабуть, за пару тижнів приймемо першу партію бітуму і почнемо виробництво бітумної емульсії. Вже наші замовники натякають на те, що з першим теплом вони чекають наших установок уже на лінії. Одразу хочу сказати, ця інформація просто для звичайних людей, не для професіоналів, не для інженерів, техніків, технологів, просто для звичайних людей. Що таке бітумна емульсія? Це суміш двох речей, які в природі не змішуються. Єдина природня емульсія – це звичайне молоко. То жири перемішані з водою.